Планові навчання територіальної оборони складалися з трьох частин. Заняття відбувалися на різних локаціях. На першій проводили навчання з тактичної медицини, яке складалося з трьох елементів.
Це надання першої медичної допомоги пораненому з підручних засобів, імпровізованих, тобто все, що знаходиться грубо на полі бою за відсутності стандартних засобів, це і шини, кістка, картон. Крім того, демонструється і навчаються стрільці взводу територіальної оборони, як правильно накладати пов'язку на грудну клітку. Ну і остаточний елемент – це набуття навиків евакуації пораненого з поля бою.
На наступній локації проводили навчання з вогневої підготовки. Там вчили резервістів стріляти зі зброї у парі.
Демонструється питання відпрацювання взаємодії двох номерів, двох військовослужбовців, двох стрілків стрілецького відділення, де включає в себе ряд особливостей, тому що один із номерів при появі цілі подає команду, другий номер починає стрільбу і навпаки передача управління від одного номера іншому для влучного ведення стрільби і враження цілей.
Вставляем магазин.
Третю частину навчань провели в полі. Там вчилися знаходити і затримувати диверсантів.
Стоїть завдання знайти групу диверсантів, скажімо так, або групи диверсійно-розвідувальної, яка знаходиться на зазначеній ділянці. При обнаруженні даної групи командири відділення подають команди. Особливість зазначеного навчального місця полягає в тому, що військовослужбовцями територіальної, територіальної оборони використовується система лазерного пейнтболу «Лазертаг», що передбачає собою використання лазерних імітаторів пораження цілів без використання боєприпасів.
Тривале навчання територіальної оборони – дві години. Руслана Гостюк, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.